Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні з вами поділюся смачними рецептиками, а також разом із вами переробимо трішки кухню. Розпочинаю я спочатку з приготування вечері. У мене було листкове тісто в холодильнику, вже потрібно було його використати, бо, бачите, воно вже так вже почало трішки тріскатися. Я розкладаю ось так по формі дека по величині. У мене дуже маленьке деко, взагалі краще, звичайно, на великому робити, але в мене таке маленьке, бо маленька духова шафа. І ось так виклала посередині сир камамбер. Далі розрізаю листкове тісто на ось такі пластинки і закручую його ось такою спіралькою по кругу, як сонечко роблю. Далі нам потрібно буде змастити його яйцем і посипати кунжутом. У мене був чорний кунжут, тому я посипала ним. Якщо у вас є білий, можна білим посипати.
And we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine. But I've been waiting for the season that's mine. So let it come. Yeah, let it come.
Далі сир камамбер я надрізаю ось так ножиком, роблю такі надрізи і ніби квадратиками надрізаю, для того, щоб трішки його прорізати і спеції та олії, якими я буду поливати, то що проникли усередину. Олія у мене кунжутна була, я полила нею, можна і звичайною. Також посипаю трішки базиліком та орегано. Випікати потрібно недовго, десь десять-п'ятнадцять хвилин, потрібно слідкувати, щоб коли зарум'яниться тісто, тоді вже готове. Наступну страву я буду готувати також з листкового тіста. Я спочатку порізала дрібними кубиками помідори, також нам потрібен фарш, я у нього додала натерту цибулю та сіль та перець. Вимішала і формую ось такі конвертики. Виложила на одну половинку помідори, фарш та натертий сир і ось так загортаю конвертиком і защіплюю. Чомусь не зняла, як я це робила, не включила камеру, тому розповідаю. Викладаю також на деко, змащую яйцем і відправляю в духову шафу до зарум'янення тіста. Зазвичай випікаю я з листкового тіста вироби при двохстах градусах, але ви дивіться по своїй духовці, десь сто вісімдесят має бути двісті градусів. Далі я буду готувати ще спагеті у соусі. І спочатку я накрутила фрикадельки із фаршу, з того, що в мене залишився. І коли він засмажився, я додаю сюди чесничок, два зубчика видушую, перемішую все ретельно. І далі сюди додаю соус. Ось такий, я показую вам близько його, бо ви мене дуже часто за нього запитуєтесь, можете зробити скріншот і пошукати в інтернеті. Додаю дві столових ложки ось цього соусу, також вливаю води, все ретельно перемішую, додаю сіль, перець, сушений чесничок трішки і довожу до кипіння. Коли вже соус закипів, я сюди ламаю спагеті, ламаю його десь на три частини.
І ось так накладаю спагеті стіки, щоб було його багатенько, для того, щоб коли він, вони в себе впитають воду, то щоб вийшла густа така страва, щоб повністю води не було. І коли вже ось вони приготувалися в мене, я насипаю сюди ще сир пармезан. Можна і додати звичайний сир. Все ретельно перемішуємо, і ось така смачна вечеря у нас виходить. А ось показую, як я перетримала сир камамбер. У мене такого ще не було, але я пішла шукати фільм на телевізорі і забулася за нього. Але нічого, все одно це було дуже смачно, ми це з'їли, звісно, тому що це не вплинуло ніяк аж на смак.
That everything would change from now on.
А зараз приступаємо до переробки кухні, а саме до перероблювання стіни. Прибираю все зайве з цієї сторони, яку буду починати робити, і буду використовувати такі пластини. Вони схожі на плитку, зараз вам покажу їх. Покликала чоловіка, що він відкрутив мені тут розетку. Вирізати потрібно під неї отвір. І спочатку я подумала її приклеїти, взяти, вона вся з липкою основою з іншої сторони, але я не хотіла на всю стіну клеїти, щоб потім не було важко віддирати, тому я лише по краях зняла полосочки такі і відклеїла їх, приклеїла. І в кінці ось показую вам результат, він мені зовсім не сподобався, тому що просвічується там, де я відклеїла, то темне таке, а там, де залишила цю фольгу, то воно світле, ну, нормальне виходить, не просвічається плитка. І тому на другий день я вже вирішила поїхати купити двохсторонній скотч, дуже класний, пізніше вам його покажу. Він, по-перше, не так сильно приліплюється і дуже легко з ним працювати, дуже швидко клеїти ці пластини. Я зовсім не знімала липку цю основу ззаді, залишила цю фольгу повністю, і плитка тоді не просвітлюється. Наклеїла просто по краях двохсторонній скотч, далі покажу вам, як я його наклеїла. І дуже швидко і легко все приклеюється. Виміряла по розміру, яку мені потрібно, бо, до речі, ось та пластина, яку я приклеїла перед цим днем, то мені прийшлося дуже добре погратися, щоб віддерти те, що залишилось від неї на стіні. Це було дуже важко. Я багато так часу затратила, і це були лише полосочки. А щоб я наклеїла повністю, зняла цю фольгу, то це б я мала би, напевне, на цілий день роботи. Тому добре, що я цього не робила, а придумала зробити ось так. Тому що з цією фольгу, ну, з цією липкою основою набагато легше все знімається. Ось показую вам, яку я брала, який двохсторонній скотч. Він ось такий прозорий залишається на основі. І дуже легко все прикріплюю, також я обрала лише по краях. І ось показую вам результат, який у мене вийшов. Мені дуже сподобалося, кухня стала дуже такою світлою. І мені, в принципі, подобається на даний момент те, що можна було змінити.
під себе я зробила. Я дуже люблю такі зміни робити, незважаючи на те, де я живу, тому що я хочу, щоб це подобалось мені зараз і в даний момент. Зараз вже перетираю все на кухні, тут складаю зону чайника, тобто буду все розставляти на свої місця, як воно було, протирати перед цим. І далі вам покажу, що приправи я вирішила не вішати вже на стіну, бо якось не хотілося мені вже її закривати, бо мені вже подобається дуже, яка вона біленька, гарненька, все дуже світло і не хочеться її якось закривати. Тому вирішила їх поставити зверху шафкою. До речі, я ось користуюся вже два дні, мені дуже зручно, немає проблем відкрити шафку, дістати приправу, яка мені потрібна, і поставити її на місце. Перемиваю ось всі свої дощечки дерев'яні, на які я виставляю все, і розставляю все гарненько по місцях. Взагалі зараз дуже багато таких відео, де змінювати можна свої меблі, кухню будь-якими способами, перефарбовувати. Звісно, якщо це своє, то можна як хоче експериментувати. Тому ніколи не бійтесь експериментувати, щось змінювати і робити так, як хочете ви на даний момент. Якщо навіть немає бюджету, то це можна бюджетно якось переробити якимись іншими способами для того, щоб не купувати нову кухню. Тому мотивую вас навіть на маленькі якісь зміни і сподіваюся, що вам дуже сподобається результат, який у мене вийшов.
I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. How long?
Показую вам, куди поставила в кутову шафку я ось ці спеції, а далі показую результат до та після.
Please just tell me what's on your mind, 'cause I don't have time to figure it out, figure it out. We haven't been our best for long. I think that we're just holding on.
На цьому мої перетворення не закінчується, я ще вирішила змінити тюль, ось цей, який в мене був тут. У мене був тюль з магазину Юск, він такий бюджетний, дешевенький, не дуже якісний, але на той момент він мені підходив, тому я його купувала. А зараз я вирішила взяти такі з квіточками, сіточку, і вони мають по метру ширини та два метри довжини. Якраз мені так трошечки нижче підвіконня. Дуже мені сподобався результат, як вийшло.
Feel it deep inside. We will never work this out. We will never work this out. We're falling down. We're falling down. What's happening right now?
Ось так він виглядає зблизька, показую. Дуже красиві в нього такі краєчки по двох сторонах, такі хвилясті. Спочатку я його брала з такою можливістю, що думала, що його буду підбирати по сторонах. Зараз покажу, як я хотіла його підібрати, але потім вирішила залишити все-таки ось так прямо. Думала, що ось так підберу і зв'яжу його, буде ось так красиво. Але щось мені не сподобалося. Так, не знаю, можливо, ще буду експериментувати, можливо, знайду якісь такі гарні стрічки. Ну, поки що він в мене висить ось так пряменько. А далі я вирішила ще приклеїти стрічку, таку підсвітку під низом, під шафками. Я вже давно її купила, знала, що буду це робити. Тому ось приміряю, включила її, де мені зручніше її приліпити. Вона на липкій основі йде і вона працює від батарейки. Я спеціально брала так, тому що не хотіла від розетки проводити, щоб в мене не було зайвих якихось проводів. Приміряю її, звідки краще її пустити. Вирішила пустити повністю по кутових оцих шафах і по, на повороті трішки там не дуже зручно клеїти, але я все приклеїла, зробила, і ось цю зайвий шматочок, який я дійшла до кінця, в мене залишився, я перевернула і ось так пішла вверх шафки. У мене ніби підсвічується ось ця шафка, де в мене стоять там чаї і крупи.
What's happening right now?
І показую, як це виглядає ввечері з виключеним світлом. Мені здається, що результат вийшов дуже класний.
I think we're falling down. I think.
Буду готувати зараз тарт. Вже показувала вам рецепт. Готувала сливовий і, здається, полуничний готувала на каналі. Ось, і вже давненько не готувала, тому знову буду готувати. Хочу вам показати рецептик, бо багато нових глядачів, можливо, хтось не бачив. Дуже смачний виходить і дуже швидко робиться. Тут у мене борошно триста грамів, я сюди додала сто грамів цукру, у мене такий тросниковий, але можна звичайний білий брати. І додала дрібку солі сюди та чайну ложку розпушувачу. Все ось сухі інгредієнти я перемішую. Зараз сюди потрібно ще додати одне яйце, масло сто шістдесят грамів, перетерти разом із борошном, перетираємо, не розтоплюємо, і додати чотири столових ложки молока.
Feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here.
I guess that spring and summer, they're all fine. But I've been waiting for the season that's mine. So let it come.
Ось так я перетерла масло з борошном, ось таке воно вийшло розсипчасте. Сюди додаємо одне яйце і чотири столових ложки молока і замішуємо таке еластичне тістечко.
I can see the snowflakes fall. I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry holiday.
Відправляємо в холодильник десь на хвилин сорок. Далі підготуємо посипку таку наверх на наш тарт. У мене тут три столових ложки борошна, одна столова ложка цукру. І зараз сюди перетираємо тридцять грамів масла вершкового. Так само замішуємо таке маленьке клубочок тіста.
Are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls
Відправляємо також в холодильник. Дістала тісто з холодильника, пройшло у мене десь півгодини. Воно стало таке трішки твердіше. І розподіляємо його по формі. У мене ось така спеціальна для тарта, але можна будь-яку круглу форму, можна і квадрат, мені здається, будь-яку, не має значення. Але потрібно так тоненько його розподілити і зробити по бортиках.
here. Let's sing a carol and we'll bring it here.
Так, відставили в сторону і будемо різати полуничку. У мене була заморожена полуничка, я морозила ще влітку. Тому зараз наріжу її на пластинки. Перемішаю її з йогуртом. У мене тут десь, може, грамів, міліграмів десь двадцять-тридцять. Взагалі можна брати сто міліграмів, але оскільки полуничка у мене вже така з юшечкою, вона така ріденька, то я взяла лише тридцять десь грамів і дві столових ложки крохмалю. Все гарненько перемішаємо і викладемо на тарт.
The others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my World on fire. You set my world on fire.
Оскільки в мене була полуничка заморожена, то я її просто ось так з усім перемішала і вилила, але якщо свіжа є, або сливки свіжі, або будь-які інші фрукти, то їх можна так красиво пластинками порізати. Я у відео от колись показувала, називається в мене сливовий тарт відео, і викладала ось так по кругу гарно. А оскільки так в мене вже заморожена, то я її вже ось так виклала. І зверху натираємо ось цей шматочок тіста, який ми також відправляли в холодильник невеличкий. Натираємо його ось так на поверху полунички.
You set my world on fire.
Нагріваємо духову шафу на двісті градусів і відправляємо на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такий класний тарт виходить, рум'яний і дуже-дуже смачний. Як завжди, в описі під відео буде детальний рецептик. На цьому буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Усім бажаю здоров'я і миру. Усім па-па!
My world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you.